Про ситуацію на Бахмутському напрямку просто зараз будемо докладніше говорити з Юрієм Федоренком, командиром роти ударних безпілотників 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Пане Юрію, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава!
Пане Юрію, розкажіть, будь ласка. Так.
Пані, знаємо, що у вас сьогодні день народження. Почнемо з позитиву. Від потужної команди 92-ї механізованої бригади щиро вітаємо вас. Міцного здоров'я, благополуччя, вдачі і всім нам миру шляхом перемоги.
Дякую. Від вас почути ці слова особливо приємно. Передавайте обов'язково вітання всіх, хто долучився до цих привітань. Знаєте, насправді найкращий подарунок ви вже робите і для мене, і для нас всіх. Ви тримаєте наші найгарячіші точки і даєте можливість нам жити тут і зараз. Пане Юрію, до актуальної інформації в Бахмуті. Що от означають ці слова Ганни Маляр щодо того, що ворог просувається на окремих ділянках? Наскільки загрозлива ситуація?
Ситуація продовжує залишатись крайне напруженою. І те, що зроблять зараз сили оборони, це подвиг української нації, тому що бої йдуть надскладні. Противник застосовує весь наявний ударно-штурмовий потенціал, як з точки зору застосування живої сили, абсолютно різна. Це і ПВК «Вагнер», і регулярщики, спеціально підготовлені ударно-штурмові групи, десантники, також спецпризначенці. Також противник сконцентрував і застосовує наявну бронетехніку, артилерійські засоби, системи реактивного вогню і потужно саме по самому місту застосовує авіацію, там, де може це зробити, тому що Сили оборони також влаштовують надійну протидію для того, щоб не всі сектори міг перекривати авіацію противник. Що стосується деяких тактичних успіхів противника, про що сказала Ганна Маляр. Так, дійсно, лінія не є сталою, лінія є динамічною, і деякі позиції під натиском ворожої авіації противнику вдається зайняти, тому що вони буквально знищуються позиції сил оборони, і противник має можливість просунутися вперед. Але також було чітко зазначено, це відображає дійсність, що проводиться не просто оборона міста Бахмут, а активна оборона. Тобто, якщо противнику навіть вдалося зайняти ту чи іншу позицію, сили оборони роблять всі необхідні кроки та заходи для того, щоб поновити стан та положення. Тобто, вибити противника з займаних ним позицій і відновити утримання цієї позиції для себе. Також вдається як на підступах до міста, так і в самому місті проводити ударно-штурмові дії і відсувати противника як від шляхів сполучень, так і вибивати з займаних позицій. Але деякі позиції вони продовжують залишатись мігруючими. Саме це було малось на увазі в повідомленні Ганни Маляр, на мій погляд. Що стосується в цілому справ в Бахмуті, дуже коротко хотів би зауважити.
Так.
Була можливість почитати трошки преси, те, що відбувається, і там дуже багато експертів різного роду, диванного типу, і не тільки, кажуть про те, що ой, яке значення має місто Бахмут, там з точки зору тактичної, стратегічної, чому такі ресурси задіються сил оборони, І такою високою ціною утримується це місто. І там є дуже...
Ну, знаєте, коли ти сидиш за сотні кілометрів від Бахмуту, певно, про це говорити набагато легше, ніж коли ти знаходишся безпосередньо там. Тому цікаво послухати вашу думку з цього приводу.
Я хотів би сказати, щоб розуміли глядачі, бо я думаю, що в кожного українця є або знайомий, який перебуває в Бахмуті, або близька людина. І тому це питання, воно турбує і болить українцям. Варто розуміти, що оборона міста Бахмут, підступів до нього, дає можливість утримувати потужне угрупування противника, яке має ударно-штурмовий потенціал. Це як живу силу, так і техніку. Відповідно, нищити її, тому що противник несе значно більше втрати, ніж українська сторона, штурмуючи, і в нас є можливість сточувати їх ударно-штурмовий потенціал. Моделюємо ситуацію, не дай Боже, сталося так, що противник вийшов на сплановані рубежі і далі ударно-штурмових дій не продовжує, тобто ціль свою досяг. В нього вивільняється надзвичайно велика кількість ударно-штурмового потенціалу, як живої сили, так і техніки, так і артилерійських засобів, які оперативно перекидаються на інший пріоритетно важливий для противника напрямок, такі, до прикладу, як Мар'їнка чи Лиман. І цей напрямок починає так чи інакше сипатися, тому що силам оборони буде достатньо складно утримати те посилення, яке зайде на той чи інший напрямок. Відповідно, станом на сьогоднішній день в місті Бахмут вдається не просто утримувати, а і нищити цей ударно-штурмовий потенціал. І ми вимушені це робити. І друга теза, яку я маю сказати, що під час оборони завжди одна кількість втрат, яку несуть сили оборони в цілому. Під час відновлення свого положення, під час того, як нам доводиться проводити ударно-штурмові дії або контрнаступальні дії, статистика втрат зовсім інша, вона більша. Ну, на жаль, це війна, так відбувається. Це наша земля, місто Бахмут – це також наша земля. Нам доведеться відбивати кожен сантиметр, кожен метр. Тому все, що ми можемо утримати тут і зараз, це потрібно утримувати. І замість того, щоб розводити незрозумілий балаган в соціальних мережах та в інших, потрібно об'єднатися, не сваритись один з одним і в міру своїх можливостей допомагати силам оборони.
Так. І так, і довіряти силам оборони. Особисто це моя думка, і я на цьому наголошую, довіряти силам оборони. Пане Юрію, дякую ще раз вам і за те, що долучились, і за те, що тримаєте нашу фортецю Бахмут, Бахмутський напрямок. Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотників 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Ми говорили про ситуацію на Бахмутському напрямку, де зараз тривають бої як в один бік, так і в інший бік, але наші оборонці, як ми почули, потужну відсіч дають і утримують наше незламне місто.